М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
А це Макс.
А це Макс. І ми робимо сьогодні дайджест з двох видів спорту. Бокс і футбол. Але перед тим, як перейти до цього дайджесту, нагадуємо, що ви мусите, тому що ми вам дуже подобаємось, підписатись, поставити лайк, залишити коментар будь-якого характеру, відповідаємо на все. А також ми нагадуємо вам про розіграш. Максиме.
Про розіграш, і завдяки якому ми збираємо донати для 57-ї бригади на ремонт техніки. Хлопці дякують кожному, хто вже це зробив. 15 тисяч гривень наша ціль, вже зібрано доволі таки багато. Не зупиняйтеся, ми всім дуже і дуже вдячні. Будемо разом робити смерть ворогам. І для кожного донатора ми проводимо конкурс. І в цьому розіграш, так і в цьому розіграші можна буде виграти офіційний м'яч з баскетболу 3х3 Вілсон.
Розіграш, да.
Ось такий він круглий, я так десь собі отак от уявляю.
Да.
І також майку легенди Анатолія Чилована. Я думаю, що дуже багато про цю людину говорити не слід, за нього говорить епос, Вікіпедія і народні повір'я.
Да, все правильно. Вікіпедія. Да. Ну, а тепер ми переходимо до народних повір'їв про те, що Вася Ломаченко все ж таки переміг американця Хейні. І ось я коли дивився цей бокс, цей поєдинок, давайте так, ми будемо говорити сьогодні максимально про бокс, не про персону Василя Ломаченка. Хоча із задоволенням напхали йому ось повний багажник. Але про бокс.
У мене маленьке уточнення, Бога нема. Все, тепер давайте про бокс.
Ти це Василю докажи.
Якби Бог є, Вася б виграв.
Блін, ну мені так...
Вася б виграв.
Як він сказав, щось там бла-бла-бла за Україну.
I will support my country. I will support my Ukrainian Orthodox Church. And, of course, I will suck Russian dicks as well.
Блін, це схоже, наче ти диявола виганяєш з мене.
З Васі.
З Васі, да. Коротше, давайте так, ось по-чесному. Якщо ви шарите хоч трошки в боксі, ви повинні розуміти деякі прості речі.
Так.
Якщо ти борешся за пояси, а пояси в іншої людини, то ти повинен показувати настільки впевнений рівень боксу, щоб не доводити до суддівських рішень. Це головне просте правило, воно працює, сука, завжди.
Особливо, коли ти боксуєш проти американця в Америці.
І коли в тебе троє суддів американців, не забуваємо про це. Так, ну, А те, що там
Просто Катерина Монзуль була зайнята в цей день, і вона не могла посудити ще трошечки боксу.
Блін, ну вона класна.
Вона класна, да.
Да. Ну, коротше, ось це просто постулат, який працює завжди і давно. І говорити про те, що Василь виграв, і там записки, близький бій і тому подібні речі, питань нема, можна скільки завгодно. І Боб Арум, там читати їх реакції. Мені, до речі, подобається промоутер Усіка, який, якщо не помиляюсь, що це він саме сказав, що ну, насправді то переміг Хейні. Ну, насправді. Я був здивований, що хоч хтось.
Мені завжди будь-яка людина, яка говорить про те, що Вася програла, мені також дуже подобається.
Це я зрозумів, Максиме. Але ось давай так.
До речі, стосовно Усіка, ти бачиш, він потрошечку відмовляється від свого пацана. Ну, його не було на бою. Я взагалі, я не те, щоб там прям дуже прискіпливо слідкую, але всі ці фоточки після боїв Васі, він там завжди, Олександр носить його отак от на лапках, і все, і вони...
Ну да, до речі. Та ти що думаєш, що Вася такий маленький чи що? Вася такий здоровий, як я, подивись.
Ну, там ще трошки...
<laughs>
І його не було цього разу, і, як на мене, чим був зайнятий?
Да.
Та щось там був зайнятий, там.
Та блін.
Та посуд треба було помити, там таке, пса вигулять.
Блін, там таке щось справді. Ні, був день вишиванки, і він вишивав хрестиком собі вишиванку, звичайно.
Вишиванку. Отак от, отак от.
І до боксу. <laughs> Про те, що як саме боксував Василь Ломаченко, питань нема. Зараза, ну, сука, технічний капець, нічого не поробиш, воно нікуди не дівається, він насправді, да, він насправді повинен далі битись.
Хай-тек. The Matrix.
Спуститись, можливо, в вагу іншу, але йому треба насправді далі боксувати.
Ні, ну для цього спочатку потрібно там 40 днів вистояти на колінах десь у лаврі.
Там пороху ще... Блядь, твою мать. Добре, 9 тоді, а потім 40, да? <laughs> Максиме, скажи мені, будь ласка, ось твоє враження від боксерського поєдинку, і я думаю, що ти хоч щось, але бачив. Бо я прям дивився.
Моє враження?
Да.
Я не дуже розбираюся в цих всіх штуках стосовно боксу, там особливо коли доходить до цих, як вони рахують бали, але загальне враження було таке, що бій був як мінімум рівний.
Да. Це надскладна штука, повірте.
Ну, в тому плані, що те, що справа дійшла до суддівського рішення, в цьому є певна логіка.
Так. Говорить про те, що так. Да.
Так, тобто і те, що дали перемогу у підсумку Хейні, ну,
Ну це закономірно. Повірте, якби...
Лас-Вегас, американець, непереможний, в якого йому там 20 з чимось трошечки років, дитина, і вся кар'єра попереду.
Да. Дитина!
Коротше, слід розуміти, що бокс – це ще й величезний бізнес.
Да, ніхто йому не... Блін, якщо б Василь Ломаченко стояв отак от з усіма своїми там колишніми дівчатами і поясами, то повірте, ну, йому б залишили цю перемогу, якщо б навпаки був бій.
Дівчатами.
Ніхто б не віддав Хейні.
А так він претендент.
А він претендент. І ось справа в тому, я з чого і розпочав. Щоб робити те, для чого ти вийшов на цей бій, щоб забрати стільки поясів, ти повинен був переплюнути себе. Хоча бокс був, ну, насправді від нього ці комбінації, ну, неймовірні, неймовірні. Хейні хорош, зараза, поміцніше гати, але кількість точних ударів від Ломаченка і те, як він це робить, ну, це неймовірно. Насправді, як боксер, він неймовірний. Людина, звісно, гімно собаче, а <laughs> До рубрики «Людина собаче гімно». <laughs> Максиму, є що додати з приводу боксерського поєдинку? А як тобі, до речі, взагалі, ну, якісь там реакції читав чи коментарі на цю новину ну, взагалі в просторі медіа українському, що про цей бій говорили, читав?
Та, ну, як завжди, люди розділили. Ну, не те, щоб як завжди, як завжди останнім часом. Ну, мені складно уявити таку ж реакцію людей, зараз поясню про що там років ще там 3-4 тому, коли ще Васі прощали те, що він церковний весь на голову. І тобто там би, якби він програв би бій от саме ось таким чином, зі там, ну, умовно, спірними рішеннями суддів, то там би одностайна була б там підтримка Васі.
Бог простить.
Одностайна. 99% би всіх коментарів було про те, що типа Вася молодець, засудили, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Ну да.
Після 24 лютого 22 року стало зрозуміло, що Вася притрушений ну, просто вкрай і нічого цю людину змінити не може, навіть падаючи на голову ракети. І десь 50 на 50 насправді розподілилися симпатії. Хтось говорив, що добре, що нагупали цього малороса, ну а хтось, звичайно, лишився таким ще крепким шанувальником Василя як боксера. І що для мене зовсім незрозуміло, які людини. От що Вася молодець і все,
Мене насправді дьорнуло, я ось дві тези ще накину наостанок. Мене дьорнуло, коли він ну, реально плакав, мене дьорнуло. Я просто, ну, тільки можу уявити зараз, під яким... Ну, я ж ніхто ж не винен, що в нього не вистачає, ну, мізку в голові. Але я уявляю, під яким тиском взагалі ця надмедійна і популярна людина, ну, в світі боксу і спорту знаходиться, що мені здається, він там сказав, що там син так викликав у нього такі емоції. Я не уявляю, під яким тиском він знаходиться, його просто, ну, знаєш, от вилилось, розірвало його на емоції. Мені трошки, ну, реально стало його шкода.
Вася, Вася, Вася.
Я не буду брехати, мене це зачепило. Але повинен стати, сука, на коліна і сказати.
Коли вийдеш від попів, набери Спартака Суботу, кажуть, отакий психотерапевт.
Да, точно, був би класний подкаст. І друга теза, я побачив у знайомих Знаєш, які там дивляться бокс, там полюбляють бокс. І мені ось це одностайне, знаєш, таке, блін, я не буду російською, добре, я спробую перекласти. Блін, я ніколи такого взагалі в житті не бачив, щоб оце так засудили. Так хоч, ну, просто що обідно, що це друзі пишуть. І в мене таке враження, ви, якщо дивитесь от як ми, то майте таке, знаєте, трошечки роздільне бачення цього дійства. А якщо ви просто колупалися в носі і там щось Вася більше руками розмахував і даєте цьому оцінку, то не треба цього писати. Тому що я вам кажу, я вам таке понаписую.
Не треба писати. Не надо.
<laughs> Ось.
Не надо.
Таке моє ставлення до цього поєдинку. Все.
Все.
Поїхали. Тема номер 2. Фінал.
А? Фінал?
І що, як тобі? Інтер? Манчестер Сіті.
Знаєш, прочитав.
Ну, я знаю, що ти за Інтер колись болівав, зараза.
Та й досі. І досі,
І досі. Що ти мені розказуєш? Де Рекоба?
коли гра...
Де Редондо?
Альва?
А? Що?
Що?
Хто? Де?
Ре, де, до, ре, що, де, хто?
<laughs> Ще де? Ага. За кого будеш болівати? За Інтер?
Та за Інтер, звісно. Мені сподобалося, знаєш, такий коментатор на Сетанті, господі, вчергове пересвідчився, що коментатори на Сетанті просто на декілька голів вище за тих пацанів, які працюють на Мегого.
Ну. Мегого. Чи на футболі? Ні, на Мегого, да.
Блін, ребята.
Чи на футбол, чи Мегого, я не знаю, як правильно. Ну, коротше, там, де вони інші.
Та на Мегого.
Да, де інші працюють, да.
І на Сетанті, і ось там Ігор там працює коментатором, в нього є свій телеграм-канал, знайдіть, підпишіться, «Противний голос», дуже класно пише, сторітелінг у людини шикарний.
Да. Прикольно, я згоден.
Я людина, яка не дуже слідкує за футболом, читаю чисто з літературної точки зору.
Але.
Він там написав, що тут було б круто, насправді, в цьому фіналі Ліги чемпіонів зробити, як це роблять в кіберспорті, знаєш, таку нижню сітку виходу у фінал. Тобто Реал, програвши Ман-Сіті в півфіналі, зіграв би з Інтером оці стикові матчі і переможець би саме цього матчу склав би пару із Сіті в цю. І я згоден на 100%, тому що настільки одностороннього, скажімо так, фіналу Ліги чемпіонів, я думаю, що ми давно не бачили.
Да. Але це може зіграти насправді з Сіті дуже погану, погану гру.
Принаймні на папері.
Тому що не впевнений, що Інтер настільки слабкий, і не впевнений, що Сіті в цьому сезоні грав з такою командою, яка так вміє сушити і обороняти гру насправді. Те, що Інтер не буде володіти м'ячем, це вірняк, стопудов і тому подібне. Але якщо, мені здається, ось вони заб'ють першими, Інтер саме, то Ман-Сіті може вже і не вскрити. Вони будуть грати з англійцями в футбол, яким вони зграли з Міланом. Вони будуть відбивати наглухо ноги просто на початку. І оті люди, такі як Бернардо Сілва, у яких отакі маленькі ніжки, такі вони всі ніжні, це буде там той же Ріяд Марез, той же Гріліш. Це люди, яких дуже-дуже мало б'ють по ногам. Тому що коли в них тільки опиняється м'яч, вони одразу його віддають. І тут декілька разів прилетить так, що вони наступного разу вже не захочуть його приймати. Але є ж оця невгамовна здоровенна дитина, яка отаку бігає.
Холланд. І Холланд у фіналі, я сподіваюся, що заб'є. Я не можу казати, що я за когось буду тут вболівати в цьому поєдинку, але мій прогноз на цей матч, що все ж таки буде багато голів. Багато голів.
Так.
Да, десь, думаю, 3-2 на користь Сіті. Да.
Інтер заб'є двічі.
Інтер заб'є двічі, але Інтер заб'є першим.
У Інтера, до речі, ви помітили, що немає титульного спонсора, і напередодні цього фіналу якийсь сайт для дорослих вирішив: а давайте ми вам насипемо нормально бабла, а ви в себе напишете.
Да.
Я уявив, блін, це ідеальна колаборація. Тому що я бачу, що Сіті просто рознесе, як в фільмах для дорослих. Це Інтер. І, як на мене, Холланд дуже добре підходить на роль сантехніка, знаєш, який на початку всіх цих фільмів.
Да. Тук-тук, хто там, здравствуйте.
Кому чистить труби? І погнали, так.
І все, да? Слухай, ну проти нього можуть поставити просто, ну, як кажуть у баскетболі, double team, а Інтер то в цьому сезоні грав і в 5 захисників, тому, може, цих трієчка центральних, може хтось буде грати з Холландом одразу двоє. Цікавим буде фінал. Ще хочу додати щодо фінальних футбольних фіналів, що у Лізі Європи, потім оця всрата конференція, про яку ніхто не знає нічого, грають реально три італійські клуби. Тут Інтер у Лізі Європи грає Рома, і Фіорентина грає у Лізі конференції, правильно, да? Фантастика! Але про що це говорить, Максиме? Що італійці навчились грати у футбол, чи що?
Ні, це говорить лише про те, що стало надто багато європейських турнірів, які грають надто багато незрозумілих команд.
<laughs> Щоб дати змогу пограти всім.
Ну, щоб грати, пограти всім. Не даремно ж свого часу там, господі, хто ще пам'ятає, той Кубок Кубків, Кубок Володарів Кубків прикрили, тому що там грало таке.
Да. Блін.
Ні, ну, не вболівальникам Динамо, звичайно, які вигравали там свого разу.
А як отой називався? Отой кубок християнських технологій.
Блохін. Інтертото?
Да, щось таке, блін, було.
Кубок Інтертото ще колись був.
<laughs> Що це за, блядь, бред?
Ви розумієте, які ми старі? А Ювентус, до речі, колись вигравав Кубок Інтертото.
<laughs> Сука. Я думаю, що цей трофей вони десь сховали там в ящику, щоб ніхто не бачив.
Вони навіть не забирали його, знаєш.
Да, ні, ну просто...
І з нової пошти, знають, ви взагалі збираєтесь забрати свою посилку?
Да, забирай. <laughs>
Ні-ні-ні, ми будемо оплачувати платне зберігання, хай воно у вас полежить.
Слухай, ну якщо у якомусь європейському фіналі грає команда Девіда Моєса Вестхем, то це просто говорить про рівень дна неймовірний. Тому що Вестхем в цьому сезоні взагалі міг <laughs> вилетіти з АПЛ і там плететься десь у нижній таблиці. Ну, вже трошки повище, добре.
Отак, отак, отак.
Друзі.
Коротше, не дивіться нічого, дивіться Лігу чемпіонів, не заморачуйтесь, реально, ви навіть не серйозно.
Да. Да, давайте тоді разом з вами, ну, в коментарях напишіть можливі ваші варіанти рахунку, або просто хто переможе або програє у фіналі Ліги чемпіонів. Інтер або Сіті.
Ну, цікаво, що ви думаєте, Вася молодець чи ні?
Да. А, і ще...
Переміг він в цьому бою чи ні? Ну просто давайте, ви розумієте, що ми тут всі за спортивну складову. Переміг Вася чи ні, на вашу думку?
Кого?
Та Хейні кого?
А, я думав самого себе ментально там, розумієш?
Самого себе всігда. Всігда.
Ага, добре.
Він же де в платі десь там пече піроженки.
Ну, друзі, це було шоу «М'яч не бреше», да? Нам реально нам потрібен окремий випуск, щоб Максим вилив усе з атебовського пакету на Василя, все, що він знає і думає.
Фу, я не можу просто. Я не можу. А це буде великий пакет.
А, вам який пакет? Нам великий.
Нам великий.
Добре, друзі, залишайте ваші лайки, коментарі, підписуйтесь і не забувайте, що триває розіграш для 57-ї бригади. Скиньте хоча б 57 гривень, будь-який донат, але хоча б 57 гривень. І потім серед усіх донаторів ми розіграємо <laughs> баскетбольний м'яч FIBA 3х3, офіційний від Wilson з двома автографами Максима Закурдаєва та Станіслава Тимофеєнка. Ти що, мене вже хлібало болить це говорити? А також джерсі Анатолія Челована, легенди українського баскетболу. Ось так. Це було шоу «М'яч не бреше».
Пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше. Бреше, все, я пішов. Коротше, давай.
Всім пока, коротше.
Пока.
Все.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.